Доброго вечора всім. Так, сьогодні поговоримо про цибульку. Про редиску вже говорили, хочемо ось трошки про, реди... про цибульку. Так, тут ось у нас бачимо, скільки ми зробили такі ось грядочки, і тут сіток шість, мабуть, да, сіток шість цибулі ми посадили. О, тут залишили собі, взяли більше, але залишили собі ж по, по, на, на їжу. А це ось, ось така в нас цибуля. Треба було нам взяти Штутгарт, але Штутгарт не було. Ми вже взяли, яка була на той час, коли ми купляли на ринку. То ми взяли, яка була, і ось посадили. Поначалу ми думали, що з неї не буде толку, що вона буде боліти і пропаде, і зовсім не буде зеленого пера. Але ми не палили. У нас тут ось є буржуйка, але ми не палили, тому що теплиця має, тому що теплиця у нас це тепла, бо двойна пленка. І ми вирішили без опалювання попробувати експериментально, чи буде, чи виросте цибуля. Ну, ось поначалу не було того пера, і вона боліла, думали, що вже з неї толку не буде. Але ось пішло тепло, о, і ось бачимо, вона позеленіла і нас порадувала. Нас порадувала ця цибуля. Тут ось бачимо раз, два, три, і ось чотири, і п'ять. А отам бачимо, де з краю така зеленіша, це наша городня. Це ми купляли корчушку, розвели собі, о, і вибрали більшу, і посадили експериментально теж. І вона, бачимо, що, бачимо, що вона зеленіша, взялася краще, чим ця купляна. О, бачимо, там, там зеленіша, там ще тільки думає, там є вже перо, там ще тільки думає перо вилізти. Ось так. Бачимо, таке захотілося вам розказати про цю цибулю. Ось так, так що ось такий вітамін у нас ще є, крім, крім редиски, ще й цибулька. Ми е, у сімнадцятому чи вісімнадцятому році, не пам'ятаю точно, взяли аж вісімдесят сіток цибулі купили на ринку.
І посадили у теплицю, яка опалюється. Не в цю, там у нас інша була, ми вже перестроїли, зробили іншу. Ну, вона в нас була така вкопана. І вийшло, що цибуля була наверху. О, і палили буржуйку. І ми посадили, мабуть, да, посадили десь у листопаді, на початку грудня. І ось на свята, на Різдво, ну, на Різдво вона вже була у нас о, на свята. Але ми її не змогли продати, так як були сильні морози. І ми в основному, у нас є точка на базарі, на ринку. І ми в основному, така в нас виїзна торгівля. О, із, із лотка продавали. О, а так як у нас не, не в приміщенні, а на, з вулиці продавали, то вона примерзала, і ми не могли її продати. О, а магазини у нас брали мало на той час. О, та й багато єлі завернули <laughs> ті розходи, які ми потратили на, на вирощення тієї цибулі. То це таке ми затратилися так. Садили теж так, ні, садили ми там ближче, одна біля одної. Тут бачимо трошки на відстані, а там ми садили одна біля одної. <clears throat> То й ось такий у нас досвід гіркий, як кажуть, да. Але нічого, всяке буває. Ось, попробували. І ось така в нас виросла. І буде нам і собі, і трошки, можливо, і продамо. Оце в нас тут такі справи. Ну, ось так, що хотілося про, про цю цибулю сказати. Бачимо, тут такі стежечки, щоб було удобно садити. І ось так по одній садили. І обрізали. Звичайно, ми обрізали, щоб вона швидше пустила перо. Ну так, ось все, що хотілося на цей час вам сказати. Всім здоров'я і врожаїв. До побачення, всього доброго.